У Вінниці пройшов третій етап всеукраїнських змагань «Ігри чемпіонів». Участь у ньому взяло 27 команд з усієї області. Змагання проводяться вже п'ятий рік поспіль. Вони наймасовіший шкільний проект в Україні. Організаторами «Ігор чемпіонів» виступили Міністерство освіти та науки України та Всеукраїнська асоціація спортсменів «Біола».
27 шкільних команд з усієї області приїхали до Вінниці, аби взяти участь у третьому етапі всеукраїнських змагань «Ігри чемпіонів». Всі вони пройшли попередній відбір в своїх школах. Відтак в спортивному комплексі «Колос», де проходили змагання, зібрались найшвидші і найспритніші. В кожну команду входять 7 учасників з 5 по 10 клас. За словами організаторів змагань, «Ігри чемпіонів» – це єдина спортивна гра, яку проводить Міністерство освіти та науки України, де в командах виступають діти різного віку. Головне, за їх словами, що під час змагань учасники проявляли командний дух.
Цей захід проводиться спільно з Міністерством освіти і науки України і з Національним олімпійським комітетом. Тобто головна мета в тому, щоб залучати, якби більше залучати дітей до здорового способу життя і до занять фізичною культурою і спорту.
Перед початком змагань до дітей з напутніми словами звернулись провідні спортсмени області, представники обласної та місцевої влади.
Шановні діти, я хочу побажати вам, перш за все, успіхів в сьогоднішніх змаганнях і щоб ігри чемпіонів для вас були прекрасною школою мужності, тому що саме в боротьбі дитина гартується. І якщо ви сьогодні навіть і не станете чемпіонами, ви кожен станете чемпіонами для самих себе.
Виходили змагатись у гумовому лабіринті по дві школи. Учасники команд повинні були пройти цілу смугу перешкод. Якнайшвидше долати найскладніші ділянки гравцям допомагали капітани команд. Учні чотирьох команд, які показали найкращий результат, змагались у фіналі.
Емоції викликали дуже спочатку хвилювання, ми були всі серйозні, але з часом ми вже почали друг другу посміхатися з тим, що вже всі були на нервах, і коли ми почали, я думала, що я перепригну стінку, я трошки спотикнулася за того, що якби не хватило орієнтира на саму проекцію цього свого кроку. І якби музика теж доповнювала те, як ми бігли, вона якби пришвидшувала біг, і враження були дуже добрі, не пожаліла.
Нам дуже сподобалося, хоча дуже сильно тремтіли ноги, але ми думали лише про команду, про перемогу і тому показали хороший результат, один з перших.
Якесь відчуття дуже дивне. І страх, і радість.
Головний приз змагань – 7 путівок до молодіжного центру «Артек» отримала команда школи-гімназії номер 1 міста Вінниці. Учні цієї школи захищатимуть честь області на четвертому етапі змагань «Ігри чемпіонів», які проходитиме в цій дитячій здравниці з 28 квітня по 17 травня.